Як змінився Кременчук, на вашу думку, під час війни?
Ну, я не знаю, як змінився. Мені кажеться, що який він був, такий і є.
Ну, може, щось режим роботи, там, режим життя міста. Щось.
Ну, режим життя, звісно, теж змінилися. Все це впливає на психологічний стан людей. Така ситуація в нашій країні.
Зрозуміло. Вас оці тривоги тривожать, да?
Дуже, звісно, дуже переживаю за це все, так як і всі люди переживають, тому дуже важко з цим жити.
От відверто кажучи, змін ніяких в самому місті, як на мою думку. Але от щодо людей і відношення людини до людини, от людяності стало більше, допомоги стало більше. Останній приклад, перевернулася машина. Ви бачили, яка кількість людей побігла на допомогу? Я дивилася, мене це так розчулило. Я дивилася і плакала, тому що нарешті, нарешті люди прокинулися і зрозуміли, що ми всі разом. Шкода, що біда об'єднала. Хотілося б, щоб це завжди люди знали і пам'ятали. Ну, хоч так, знаєте, от оце найбільша цінність для мене. На фоні цього всього жаху, оця цілісність, яка у нас відродилася.
Ну ви ж бачите якісь зміни, що
Ну, добрі зміни.
які от саме, що ви на вашу думку можете?
Ну, чистий город, квіти є, ну, все прибирається мусор, все добре.
Добре. Місто живе?
Живе.
Не знаю, яке було, таке і є.
Тобто ви змін не помічаєте? Живе, працює місто далі.
Да.
І на вашу думку, як змінився Кременчук під час війни? От для вас щось змінилося?
Мабуть, ні. Все як було, так і залишилось, в принципі.
Тобто все як жили раніше, так і живете зараз.
Сам Кременчук майже не змінився.
Ну, ритм життя, там, якийсь розклад життя міста.
Моментами міняється, але люди намагаються жити так, як і жили, в принципі. Нічого такого. Я замічаю, що як ходили в кафе, там, в різні заведення, так і ходять, в принципі.